Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ми знаходимося у мене на Київщині на винограднику. Сьогодні у нас двадцять третє серпня двадцять четвертого року. І трошки я хочу вам сказати, що я робив у цей період жаркий із своїм виноградником. Ну, ті, що раніше дозрівали, я фактично не трогав, але трошки поливав десь буквально днів чотири-п'ять назад, тому що жара була. І все-таки для того, щоб дати ягоді трошки е, росту, от, і трошки, щоб був більш е, сокорух, я таки вирішив е, кущі е, підлити водичкою. От бачите, що е, ці кущі я підливав три дні назад. І як бачите, що погода жарка буде ще як мінімум десять днів, більше тридцяти градусів, тому потрібно дати води. Лоза, бачите, набирає забарвлення. От, ці, що з раніших сортів, от Галбена Нову вже зовсім е, жовта. От я теж підлив трохи, трохи води, ну, тому що буде дуже жарко, і я висновок такий зробив, що треба трошки води дати. Цей виноград ще буде в мене дозрівати днів десять, це подарок Запоріжжю. От такому от він стані. От. Тому щоб ягода накопичила трохи води, я поливав. От ще бачите, вона, кущі мають вологу. Треба ще пройти і замульчувати трошки пізніше. Ну от, ягода ще, я говорю, буде днів десять, ще її треба дозрівати. Тому є резон додати води. Ну і ще в мене далі, бачите, виноград зав'язався цей непогано. Так що ті кущі, які постраждали більше, то постраждали, ну, за рахунок цих врожай трошки буде. Ось такі грони от, от в такому стані на сьогоднішній день у мене виноград. Теж, бачите, ну, деякі вже підспіли, але ще потрібно, щоб трохи сахар набрав. Десь будуть, ну, кілограм. Деякі грони трошки більші будуть. Ну, так само і у мене де двісті, це Такі більш винні сорти. Теж подивився, що, значить, не зовсім наливається ягода, тому потрібно було дати їй води. Це те, що я робив. Ніяким монофосфатом калія я свій виноградник, свою лозу обробляти не буду, не бачу ніякої необхідності. Лоза, як бачите, все теж набирає вже свій окрас, колір. Я думаю, що ще й вересень буде теплий, і жовтень. А враховуючи те, що я ці сорти укривати на зиму не буду, лоза визріє, закалиться і буде готуватися на слідуючий сезон. От в такому стані отакі процедури я робив. По обробкам, що можу ще сказати? Ту обробку, яку я робив в цьому році, фактично вона доволі себе виправдала. Єдине, що можна було буде ще зробити, будемо дивитися по наступному році, після квітування ще раз обробити виноградник для того, щоб е, запобігти якісь грибки. Хоча, як бачите, ні мільдію, ні оїдіуму на виноградних листях немає. Було на пару гроздях у мене оїдіум, я його видалив. Ну, до таких радикальних <clears throat> засобів доводиться, не, не прийшлося доводити, тому виноград чистий і споживачам, і для себе буде менше хімії, буде більше користі. Тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал. Все, що буде новенького, буду вам розповідати. Дякую.